Що говорять люди, які постраждали зараз? Зрозуміло, що постраждали і зараз виплатити нереально, навіть самі банки не продають валюту зараз, так?
Угу. Так.
А що вони говорять, чому вони тоді брали в валюті кредити? Вони цілком могли брати в національній валюті, в гривнях.
Значить, дивіться, безумовно, це, ви знаєте, пункт такого обману. Оскільки людям задурили голову, що це дешеві кредити. Які це дешеві кредити? В Європі вони взяли під два відсотки, а тут дають під десять, дванадцять чи шістнадцять. Це не дешеві кредити. Більшість банків умовляла своїх клієнтів, що брали е, оці кредити в доларах, умовляла, і це дійсно правда, і цьому факти підтверджені. Ви розумієте? Тобто фактично людей ввели в оману. І для цього це зробили, щоб потім люди постійно купляли валюту, щоб постійно був попит на цю валюту.
А скільки, а скільки цих людей на сьогоднішній день?
Так.
Тобто у вашій організації чи якась статистика є у вас?
А, ну, в нашій організації шість тисяч людей, і з кожним днем зростає ця кількість, а взагалі валютних кредитів було дев'ятсот тисяч. І фактично на даний момент сто чотирнадцять сімей, сто чотирнадцять тисяч сімей позбавлені майна, будинків, квартир, машин.
От зараз вже позбавлені, тобто є рішення суду.
Зараз вже позбавлені, є рішення суду. Більше того, сьогодні двісті тридцять п'ять суїцидів. Бійтесь Бога, люди, хто відповість за ці смерті? Хто за це відповість? Жоден колектор, жоден банкір не поніс е, ніякого покарання, хоча є передсмертні записки, це факти підтверджені міліцією. Люди вчиняють самогубство, їх же навіть і поховати по-людськи не можна. Ви розумієте, на такий гріх ідуть. Я аналізувала і практику європейську. В жодній країні Європи не було суїциду, пов'язаного із кредитом. Жодного суїциду.
Давайте.